Усім привіт! Мене звуть Олеся і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. І сьогодні ми поговоримо про доволі такий свіжесенький серіал від Amazon Prime Video «Рій». Спочатку, як завжди, поговоримо про загальні враження від серіалу без спойлерів, а потім почнеться м'ясо. Заварюйте собі чайочок або кавусю і до роботи. Серіал у нас про молоду дівчину афроамериканку Дре, яка буквально одержима поп-зіркою Найджею. Ця співачка має фанатську базу під назвою Рій, до якої належить Дре. Спочатку це справді було захоплення, але усе переростає в серйозну нездорову одержимість. І це спонукає Дре робити темні та небезпечні вчинки. Я завжди звертаю спочатку увагу на те, як це усе знято, і цей раз не виключення. Люди добрі, зняти це просто неймовірно. Є такий наліт старого кіно, але у хорошому сенсі слова. Але при цьому тут нова побудова світла і кольору. Дуже атмосферна штука. Естетика тут є навіть у деталях. Наприклад, у дизайні логотипу серіалу, швидких кадрах рою бджіл, чи звуку цього рою, чи звуку літання поряд бджоли. Якщо дивитиметесь у навушниках, помічали декілька раз такий ефект, нібито звук то в одній стороні, то в іншій, нібито бджола дійсно у вас за спиною. Далі цікаво, у касті у нас Chloe Bailey, Біллі Айліш і навіть Paris Jackson, донька Майкла Джексона. Коротше кажучи, люди, які вміють співати чи якось зв'язані з цією індустрією. Про індустрію, до речі, цей айдол Найджа просто паралель і символ однієї конкретної співачки. Відсилка на Бейонсі, коротше кажучи. І я не шуткую, у серіалі буквально відтворили випадок у ліфті, вибіг фаната на сцену під час виступу, і навіть укус Бейонсе. Дуже схожі образи, виступи і навіть назви туру. Та що там, навіть назва фандому доволі схожа. У серіалі це рій, а у Бейонсе це Бейбулик. Бей – це і скорочено від Бейонсе, і співзвучно з англійською бджілкою. Серіал чіпляє сюжетом і тим, що там немає чіткої кінцівки чи завершеності. Ви самі маєте додумати це для себе. Я такі штуки люблю, чесно кажучи. Але сам сюжет і історія, вона доволі тяжка для перегляду. Як на мене, по атмосфері це такий мікс ейфорії з монстром. Багато відвертих сцен, багато тяжких сцен. Тому я дуже наполягаю на тому, що якщо вам ще нема 18 років, будь ласка, не дивіться це. Мені вже давно нема 18 років, але деякі сцени було фізично важко дивитися. То воно вам треба. Та якщо вам, як мені, вже немає 18 років, все ж рекомендую переглянути. Бо серіал викликає цілу купу емоцій, естетичне задоволення і, найголовніше, змушує замислитись. На цьому частина без спойлерів завершується, тому якщо ви не хочете зіпсувати собі перегляд, біжіть дивитись серіал. Тим паче, що він не такий вже й довгий, усього 7 серій по 30 хвилин максимум. Але після перегляду обов'язково повертайтеся сюди, бо нам багато чого треба обговорити. Тож, головна героїня Дре. З одного боку, класно і дуже освіжаюче, якщо можна так сказати, що в нас головна героїня не білошкіра. Я за те, щоб давати головні ролі у серіалах і фільмах різним акторам. Не класно, як це роблять Дісней зараз, міняючи звичні нам образи, а не створюючи нові. Але то окрема історія, якщо ви хочете відео про те, що не так з теперішнім Діснеєм, маякніть про це у коментарях. Цей серіал приклад того, як можна зробити. Єдине, що мені не подобається, так це те, що у нас головна героїня тут серійний вбивця. Не супер надихаючий образ, з якого хочеться брати приклад, ну ви розумієте. Але ж як зіграно, це просто неймовірний перформанс і дуже талановита акторка. Емоції, рухи, говоріння, усе зіграно просто неймовірно. Я чекатиму більше робіт з нею, ну бо такий талант не має права просто загубитись чи не показуватись. І ще декілька побоювань щодо головної персонажки як такої. Останнім часом у нас багацько чого виходить у кінематографі з серійними вбивцями як головними персонажами. І всі вони нібито намагаються викликати у нас емоцію співчуття до цих людей. І ось це дуже небезпечна стежка, як на мене. Так ось у Рої також щось таке проскакує. Так, в мене не було такого, щоб точно співпереживати головний персонаж чи бути на її боці, але як такої 100% огиди теж нема. І це вже не круто, сценаристи. Не круто. Дуже цікаво, але в той же момент дуже страшно від того, що, як ми й говорили, багацько з цього один в один випадки з реального життя і творчості Бейонсе. Але ситуацію у серіалі дуже легко представити не тільки як Бейонсе. Це, на жаль, і знов-таки дуже страшно можна порівняти з Аріаною Гранде, і з Тейлор Свіфт, і з тією ж Біллі Айліш. Та й взагалі усіх, у кого є така велика фанатська база. Чи бодай якась фанатська база. Біллі Айліш, до речі, мала навіть власний досвід з божевільними фанатами. Вони увірвалися в дім її сім'ї і сталкерили її. Але про неї трішки пізніше. Тобто не все, сподіваюсь на це, але дещо з серіалу дійсно ставалось чи стається у нашому житті, і це викликає мурахи по шкірі. Не дарма перед кожною серією є дисклеймер з тим, що усі збіги з реальними людьми і обставинами не є випадковими. Зачепила також тема з їжею. Абсолютно точно цим хотіли щось сказати, бо їжа, і в основному шкідлива їжа, у нас часто фігурує на екрані. Наприклад, після свого першого ж вбивства Дре прямує до холодильника і їсть руками, навіть якщо її руки, так би мовити, брудні. І це далеко не єдина сцена з їжею. Я очікувала більшого сенсу за цим, можливо, розкриття розладу харчової поведінки, та погугливши, виявилося, що у того ж Джефрі Дамеру та деяких інших серійних вбивць теж був такий собі нездоровий потяг до їжі. Тому і у Рої він присутній. Якщо ми вже почали висувати претензії, у мене є ще декілька стосовно сюжету. Тобто вже на другій серії виникає питання, що там по поліції, чи взагалі вона існує у цьому всесвіті. Я точно не знаю, як там у США, але 2017-18 рік, стільки справ, назвемо це так. І ніхто не шукав персонажку аж до кінця сезону. А коли й почали шукати, то це була одна єдина жінка-детективша, бо інші копи не сприймали темношкіру серійну вбивцю всерйоз. Хоч вона була не супер обережною в процесі і точно залишила багатько слідів. До того ж, нагадую, це США і це справа з темношкірим злочинцем. Можливо, я не у контексті, і так дійсно це справа дуже рідкісна через те, що це жінка. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, але мені здається, що це дійсно прокол. Тепер, як і домовлялись про Біллі Айліш. Вона була на екрані лише один епізод, але вибачте мене, це ще один скарб в В плані акторського таланту? Я питала це у нашій спільноті YouTube і спитаю це зараз. Ви взагалі знали, що у Біллі є акторські здібності? Ще й такі акторські здібності. Це була дуже приємна несподіванка, бо у сюжет персонаж Біллі, Єва, вписався просто ну дуже органічно. Сцена з сесією – це просто iconic, з побудовою кадрів і різних їх змін, типу клацання пальців чи ближчих і дальніх планів обличчя. Та й взагалі голос Біллі, її манера говорити, зовнішність і цей погляд, ну дуже круто вписуються у концепцію хорорів і трилерів. У принципі, цього варто було очікувати, судячи з її кліпів, але я все одно здивована. Тож чекатиму на більше робіт з Біллі як з акторкою, бо у неї це дуже добре виходить. І таке приємне здивування просто з кожним, хто з'являється на екрані. Дуже багато нових чи мало знайомих облич, так як Хлої Бейлі, яка також дуже круто впоралась зі своєю роллю. Але я чула, що Хлою зашеймили за кадр у першій серії, де вона, ну, скажімо так, у відвертій сцені, і самої Хлої дуже багато видно, але трясся, я не розумію, чому. Треба навчитись відрізняти акторів від їхніх ролей, бо це не одне й те саме. Цікаво, до речі, Хлоя Бейлі є протеже Бейонсе. Отак отут все перев'язано. <laughs> А Рашіда, дівчина Дре у останньому епізоді, скажімо так, періоді ремісії, теж добре впоралась з роллю. І сам епізод цікавий, бо ти майже віриш, що усе може закінчитися хеппі-ендом, але майже віриш. Та все ж таки це прогрес, коли Рашіда каже Дре, що їй не подобається співачка, і все ж після цього залишається жити. Ненадовго, звичайно. Але це вже прогрес. Сцена зі сваркою у кінці, коли Дре купила дорогучі квитки на концерт у якості подарунку на річницю. Нагадую, що Рашіда не любить ту співачку. Хоча Дре не вклалась в оренду квартири, чи бодай у щось взагалі. У цей виплеск емоцій дійсно віриш. Але от не віриш, що Рашіда навіть не намагалася укусити чи вщипнути Дре, щоб врятуватись. І взагалі, чи не мала Рашіда більше сил, ніж та сама Дре, яка харчується тільки нездоровою їжею? У лапках, до речі, тому що я не вважаю, що є якась там шкідлива і нешкідлива їжа. Просто у всьому повинен бути баланс, але зараз не про це. Просто у інших випадках у Дре була якась зброя, і це вже перевага у будь-якому варіанті. Але у випадку з Рашід була тільки одна Дре і її руки, тож можна було хоча б спробувати. Та добре, це, напевно, я вже приколупуюсь. Коротше кажучи, дійсно, усі добре впорались з ролями. Батьки, як прийомні, так і Рашід, подруга у ТРЦ, танцівниці, хейтери, хлопці, дівчата з тієї секти, чи як там її, детектив і усі люди, які там були просто на 5 секунд на екрані. Такого, чесно кажучи, я давно не пам'ятаю, щоб усі прям без виключення добре зіграли у серіалі. Зазвичай на цьому моменті у оглядах я говорю про передбачення на наступний сезон, чи буде він взагалі. Але сьогодні я хочу поговорити просто про свої враження саме після перегляду. Бо я навіть не знаю, чи потрібен взагалі тут другий сезон. Напевно, що ні. Ця історія змушує замислитися. У голові з'являється більше питань, ніж перед початком перегляду, це точно. І через те, що серіал не дає нам чіткого завершення і відповідей, питань у нас дійсно багатько. Наприклад, що то за приколдес був з обличчям На Найджі. Що з цього взагалі правда? Бо, судячи з головної персонажки і епізоду, коли вона розказує, як влаштувалась робити макіяжі мами Найджі, цілком вірити Дре і її розповіді. Та й чи просто щось було правдою, чи це все там галюцинації, сон, якесь уявлення того, що б могло статись і що б робила Дре, якщо б не закон. Знов таки більше питань, ніж відповідей, але навіть з таким післясмаком я не думаю, що потрібен другий сезон. Так, ми не знаємо до кінця, що там було у дитинстві Дре. Що сталося після того, як її повернули назад у дитячий будинок? Як саме спіймали Дре і яким був суд? Але, здається, це й не треба показувати. Історія розказана. Якщо й робити щось, то по типу американської історії жахів чи де кожен сезон нова історія.
Злочинів.
Навіть не буду проти тих самих акторів з Рою. Але ваша черга, люди добрі, хто що думає про цей серіал? Чи дивились ви його чи ні, чи плануєте? Що думаєте про сам сюжет, про історію, про те, як це знято? Хочу знати усе, тому чекаю вас у коментарях. І якщо ви додивились аж до цього моменту, обов'язково залишайте вподобайку на це відео і залишайтесь зі мною самі. Давайте підтримувати україномовний контент. А з вами була Олеся, і ми побачимось знову вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!